Вітаю вас на моєму каналі. Звати мене Олена, і сьогодні я хочу з вами поділитися е, тими подіями, які у мене відбулися за цей час. Е, за ці півтори місяці, поки я була вдома, я ментально відпочивала, набиралася сили, заряджалася від землі. Мені багато писали там про рослинки, що там селюки, все таке. Ну, я на це зовсім не звертаю уваги, тому що я знаю, що коли я працюю на землі, я ментально заряджаюсь, відпочиваю, медитую, а ментальне здоров'я вкрай важливо. І не тільки для мене, а для моєї дитини. Бо коли я буду себе почувати добре, то й дитині моїй буде краще. Їй було теж дуже добре на свіжому повітрі, на своєму подвір'ї, хоча так, не дуже безпечно, летять ракети, летять шахеди, але зараз таке життя. І я свідомо розуміла, куди їду, і відчувала, що це потрібно. Пробувши півтори місяці, я багато чого встигла, посадила, трошки там розібралась з городами, закупила систему поливу, треба її монтувати. Ну, родичі мені до, допоможуть. Ось. Сітку на огірки також підготувала. Ну, все необхідне прополола, багато чого зробила. Ну, окрім роботи на діляночці, в мене ще були окремі справи. А зараз ми з донькою, моєю маленькою Ангеліною, приїхали знову до Німеччини провідати батька, бо дитина за ним скучила, і ми родиною хочемо полетіти на відпочинок, оздоровити дитину. Зараз не буду казати, куди ми полетимо, а коли ми прилетимо вже на те місце, я вам зніму відео, де ми знаходимося, які там види.
що як відбувається там. Буду, буду знімати по мірі можливостей. У мене не стоїть задача е, зняти якомога більше відео, е, там велика кількість переглядів. Е, цей канал більше для, до душі і е, поділитися е, з вами, поділитися з Всесвітом своїми думками, своїми відчуттями. Е, ну, я так відчуваю, що коли я записую це відео, то це як розмова з Богом. Я ділюся зі Всесвітом своїми відчуттями, своїми думками, своїми планами. Якщо хочу, щоб мої плани реалізувалися, ну, якось коли їх проговорюєш, я не знаю, як у вас, то я більше їх усвідомлюю. Ну, мабуть, так. Ось таким чином. Зараз ми знову у Німеччині. Погода тут прохолодна сьогодні, вітер. Але напередодні два дні були дуже спекотні, було двадцять вісім і тридцять два градуси, і ми вибралися з родиною, з дитиною на озеро. Тут є в місті озеро, і трошки там погрілися на сонечку, покупалися. Я вставлю, я там знімала маленькі кусочки, вставлю, як виглядає це озеро, і трошки його прокоментую. Це озеро, можна сказати, в центрі міста. Навкруги нього ростуть дерева, трошки є ще зона відпочинку на тому боці, вон там невеличкий пляжик видно. Що ти робиш, Ангелочок?
Завжди.
М?
Завжди.
Що робиш, Ангеліна?
Убив замок.
А?
Замок убив.
Що ти робиш?
Замок убив.
Замок, ага. Подобається?
Подобається.
Ага, там тебе дві пасочки бачила? Так. Ангеліна будує замок, робить пасочки. На цій стороні, де ми зараз відпочиваємо, тут е, зона відпочинку, ну, більше для людей, біль, довше тут сонце затримується. Також є ось такі дерев'яні лежаки стаціонарні, ось. Далі теж така зона відпочинку. Ну, ось так навкруги.
це все виглядає. Ну, водичка чиста, видно дно, але на дні там рослини, є мушлі. А ось це Ангеліна бігає. Їй подобається, вона ще в Україні мене прохала поїхати на пляж. Ну, там такої можливості не було. І ось нарешті <laughs> Всесвіт почув її бажання, і вона насолоджується пляжем. Купається, грається. А хто тобі таке зробив?
Батько.
Вау, а що це в тебе таке намисто?
Нет, я, я водная фея.
Ти водна фея. Вау. Гарна фея, русалка, так?
Русалка.
Добре. Ну йди купайся, русалка.
И
А це дитина грається з батьком, вона скучила, від нього не відходить. Всі ці дні ми десь третій чи четвертий день, як приїхали. Німці люблять на таких лодочках кататися, вони плавають посередині озера десь. Буває, що в них проходять тренування на байдарках. Ну, ось так проходить відпочинок. Сонячних днів в Німеччині не так багато. Тоді, коли видається такі сонячні теплі дні, люди вибираються відпочити, і людей багато. А це Ангеліна повторює за дівчатками, як вони ниряють. Їй хочеться так. Вона дивиться уважно, за ними слідкує, повторює трошки. Також ми сьогодні ходили трошки по магазинах, щоб підготуватися до поїздки. Ну, дитині треба було панамку купити, бо всі вже маленькі, вона якось виросла. Окуляри вона там хотіла собі теж. В супермаркет зайшли, щось таке із їжі подивитися. Ну, я трошечки теж познімала, може буде вам цікаво подивитися, які ціни в супермаркетах. Я не буду довго зосереджуватися на них. Якщо вам буде цікаво, ви можете приблизити, зупинити відео, подивитися. Ну, якщо щось не зрозуміло, напишіть в коментарях, я відповім.
Ну, ось такі трошки у нас відпустка. Десь через два тижні ми плануємо повертатися назад додому, в Харків. Ну, а зараз так. Ангеліна також скучила і за старшою сестричкою. Це вони разом попереду. Оце ми йдемо подивитися панамку Ангеліні, купити деякі ще речі для поїздки. Це такий сімейний магазин Family. Заходжу, зараз хочу подивитися їй панамку. Ось на поличці. Так, розмір п'ятдесят четвертий. Великі, всі великі. Так, ось іще теж великі. п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Щось то великі, то маленькі. Ми заходили там ще в один магазинчик. Теж були якісь величенькі. Так, це я зайшла в інший магазин. Ну, тут таке і хозтовар, і косметика. Для себе кое-що подивилася. Купила собі помаду. Так, це фонтанчик у нас тут біля магазинчиків на нашому районі. Він зараз працює, взимку він не працює. Тут також є такі гойдалки невеличкі для дітей, для відпочинку лавочки. Ну і далі ми ще й зайдемо ще в пару магазинчиків. Це на углу магазин квітів, тут є такий, можна придбати різні квіти. Але квіти є в супермаркетах, і в супермаркетах вони дешевше. Ну, але якісь, може, індивідуальні, так тоді таке в окремому магазинчику. Хочу сказати, що зміна середовища мені завжди на користь. Я приїхала, трошки зібралася з думками, написала собі плани уже на повернення, при поверненні додому, що мені треба зробити.
Поетапно розпланувала все. Якось думки склалися, прийшли, прийшло розуміння деяких речей. Я помітила, що коли їду на відпочинок або змінюю місто, то якось ем, складається в голові пазли, які не складалися дома, там гадаєш, буває, думаєш, як тобі краще, чи так, чи так. А коли змінюєш середовище або знаходишся на відпочинку, то ти не завантажений е, ділами повсякденними, і приходить розуміння, що робити далі, якісь нові ідеї. А ось тут е, теж біля магазинчику така скульптура. Це магазин Пенні. Ми зараз підемо до нього. Ось тут овочі і фрукти, червоні цінники – це акційні товари. У них кожного тижня якісь нові акції. Зазвичай ринків практично тут немає. Бувають якісь ярмарки по суботах, але з нашими ринками це, ну, не, не так, як у нас. Не можна порівнювати з нашими ринками. Німці звикли, до речі, все вже купляти в магазинах, навіть якщо в них є якісь дерева, вони щось вирощують, вони зазвичай залишають птахам або звірам якимось, не їдять черешню або вишню, якщо на дереві в них є. Ну, до речі, нам, може, це і не зрозуміло, ну, але в них така культура. Кукурудза запакована он у вакуумі. Дині вже продають, кавуни. Зелені цінники – це біо, вони пишуть, що це біотовари в них є. Ось зараз покажу банани. Ось ціна оця один дев'яносто дев'ять – це біо, за банани за біо, а один двадцять дев'ять – це, ну, звичайні банани. Я не знаю, чим відрізняються. Здається, біо – це менш, може, вони оприскані. Ну, не можу точно стверджувати.
Але так. Оце горіхи в них запаковані всі. В основному, так, щоб купити на вес там самому. Ну, я не знайшла таких місць. Все зафасоване, запаковане. До речі, вівсянка. Мені потрібна якраз вівсянка, у дитини закінчилася. Теж біо. Я беру цю біо, вона не дуже відрізняється від звичайної, там кілька копійок різниця. Це печиво тут у них різне в баночках, в пакетиках. Нема такого смачного печива, як у нас, свіжого. За нашим смачним печивом ми тут сумували. Та і ще за деякими речами. Оце цукерки тут різні. Шоколад в них смачний. Різноманіття шоколаду багато різного. На мій смак він дуже солодкий. Мені б хотілося, щоб було трохи менше цукру. Ну, у нас, до речі, теж він дуже солодкий. Буду з вами прощатися. Може, відео получилось трошки сумбурне, вибачайте, будь ласка. Буду знімати вам ще відео. Якщо є у вас якісь запитання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд, за підтримку. Всім бажаю мирного неба над головою, скорішого закінчення війни. До нових зустрічей. Пока-пока!